Пам'ятаю, коли я тільки почав продавати квартиру на Бульварно-Кудрявській 43Б. Це такий царський будинок, дуже старий. І мені в коментарях багато людей писало, кому він потрібен, це старьо, хто його купить, краще в новобудові за ці гроші і так далі. І знаєте, хочу вам сказати, що дійсно там попит не супер великий, як там, наприклад, на однокімнатну квартиру, десь там в новобудові, наприклад, там в Новій Англії, де багато молоді, тусня, оцей двіж і так далі. Але все одно є люди, які люблять і цінять ось ці будинки старі. Ось тільки що приходив дядя один такий дорослий, і ви бачили, як він роздивлявся квартиру. Ось він просто підходив там, дивився, яка там ось ширина стіни, товщина стіни. Він підходив, казав, так це ж оця цегла, це ж вона така прям стара, ось, ну вообще, ну для нього це, ось він ходив просто і, ну от, видно, що він просто кайфував в квартирі. Тому, ну, от є люди, які люблять і хочуть жити в таких будинках. От як би це не було там дивно чи не дивно. Ну от є такі люди. Ось він вийшов на балкон, каже, боже, яка ж це цегла. І от прям стоїть, отак, знаєте, отак гладить її. Тому на все є свій покупець. Ось так я вам хотів сказати.